Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Знакова зустріч, протистояння Дніпра і Харкова. Ці команди дуже добре знайомі одна з одною ще з часів другої ліги. Тягнеться їхнє протистояння. Валерій Кривенцов, його «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» доволі непогано стартував у цьому чемпіонаті. Дві нічиї, одна перемога. Дніпро один Олександра Кучера стартувало набагато краще. Стартувало із двох перемог, причому одна перемога над київським «Динамо» і нуль пропущених м'ячів, тому поєдинок обіцяв бути дуже цікавим. Дніпряни розпочали очікувано тиснути на суперника і проводити багато своїх атак. Ось, наприклад, Артем Довбик розвертається і пробиває. Дали йому вільний простір, тут не зовсім вдало Безуглий відіграв, дав Довбику розвернутися, і той завдає удару. Відзначимо передачу від Адамюка. А от влучити у ворота Довбику все ж таки не вдається в цьому епізоді. Дуже давно Довбик не забивав насправді. І в цьому поєдинку у першому таймі було в нього декілька таких епізодів гострих нагод. Дніпряни продовжували тиснути, шукати підхід до воріт Мозіля. І ось один із таких епізодів. Назаренко пробиває здалеку, з дальньої відстані. Не зовсім зручно, можливо, було, але пробив. Олександр Кучер вимушений робити заміни і ротації, тому що дуже складний графік у Дніпра один. Показували нам лаву для запасних. Є декілька травмованих футболістів, але в цілому ротацію застосовувати можна. Можливо, не вистачає кадрового потенціалу на деяких позиціях, але і так дніпряни дуже непогано підсилилися, зокрема легіонерами. Класний момент у виконанні Довбика. Подивіться, як він тут накрутив суперника. Безуглий знову в протистоянні з Довбиком, і цього разу Довбик так добряче покрутив опонента. Виходить на ударну позицію Артем і завдає удару, але удар цей вийшов максимально неточний. Дійсно, фінти були більш яскравими. Гуцуляк. Ось його момент, теж хитнув суперника, вирішив пробити правою, прокинув собі на хід і ось так з-під опонента пробиває. У ближній, точніше в дальній кут намагався поцілити Олексій Гуцуляк. Тут, звісно ж, не встигає ні Рубчинський, ні Довбик, аби якось замкнути цей простріл. Ну і ось такий втрачений момент у Гуцуляка.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять намагалися вони подекуди відповідати за рахунок дальніх закидань, дальніх передач. Не будувалася гра успішно у команди Кривенцова. Були моменти, коли Дніпро один за рахунок свого пресингу дуже швидко повертав м'яч собі під контроль. Дві-три передачі у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і дніпряни вже перехоплюють ініціативу. Ну і в загальному було багато таких затяжних розіграшів, атак у Дніпра один. Єдине, що до удару по воротах справа ніяк не доходила. Ось удар від Амаша, спроба удару здалеку. Цей футболіст вийшов сьогодні на позиції лівого оборонця і доволі непогано виглядав, постійно підключався в атаку. В цьому епізоді офсайд у Артема Довбика. Постійно шукали його передачами партнери по команді, аби обігратися з ним. Ну, а ось момент у Андрія Борячука. Борячук, який відзначився дублем в поєдинку із Ворсклою, дуже старався у протистоянні з Дніпром один, але ніяк не виходило довести справу до якогось акцентованого моменту, удару по воротах. Ось один із таких, хороша передача з глибини, вільний простір, і Борячук не влучає у ворота. Макс Валев там максимально завадив своєму супернику. Відповідь від Дніпра один. Якщо порівнювати обидва тайми, то у другому таймі атаки дніпрян виглядали набагато небезпечнішими. Це було помітно. В першій половині зустрічі взагалі не було ударів в площину воріт. Ось зараз хороша спроба розіграшу, передача від Піхальонка на Довбика, той в дотик скидає на Рубчинського і завадили Рубчинському пробити акцентовано. Суперники, дуже непоганий розіграш вийшов у цих футболістів. Артем Довбик зараз віддає класну передачу на Назаренка. Назаренко пробиває, пробиває і влучає у стійку. Дуже непоганий момент, непогана атака у виконанні Дніпра один. У другому таймі вони значно активізувалися, звісно, біля воріт суперника. І ось перший забитий м'яч. Володимир Адамюк вривається просто у штрафний майданчик, ніхто його не тримає, і Адамюк у другому турі поспіль забиває головою. В попередньому турі проти Вереса відзначився захисник Дніпра один. Хороша подача від Амаша, і тут Курило не зміг дотягнутися до м'яча, програв позиційну боротьбу за м'яч Адамюку.
І таким чином захисник Дніпра один робить рахунок один нуль. Це трохи полегшало, можна сказати, завдання для Дніпра один, цей забитий м'яч, тому що ніяк не доходила справа до голу впродовж всього поєдинку. І потім команда відчула певне полегшення у грі, і це було насправді дуже помітно. Почали вони активніше атакувати. Зараз класне закидання від Адамюка і скидка від Гуцуляка. Довбик втікає від двох опонентів, проштовхує м'яч і другий гол у виконанні Дніпра один. Артем Довбик забиває і робить рахунок два нуль. Таким чином зміцнює перевагу для своєї команди. Класний прохід від Артема Довбика і ось таке святкування забитого м'яча від Артема. Ну, насправді чудовий розіграш, хороше закидання від Адамюка і скидка головою від Гуцуляка. Не було там ні положення поза грою. Бачимо, тут гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять позиційно програють. І Артем Довбик забиває. Міг Мозіль врятувати, але м'яч зачепив його ногу, ось тут помітно. І потім залетів все ж таки у сітку воріт. Безуглий тут не зміг витягнути, не зміг врятувати, хоча бачимо, біг і навіть хотів пробити по м'ячу, але все ж таки м'яч був набагато швидшим. Ось так, друзі, став рахунок два нуль, і попри те, що дніпряни забили двічі, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять все одно мав дуже мало моментів біля воріт Макса Валефа і дуже мало атакував. Навпаки, дніпряни ще більше розкрилися і почали проводити якомога більше атак. Ось закидання на Артема Довбика. Абсолютно вільний тут Піхальонок, ніхто його чомусь не тримає біля штрафного майданчика. Піхальонок проходить, прострілює. І тут е- не вдалося Довбику бути першим на м'ячі, переправити його у ворота. Міг робити у цьому епізоді е- дубль Артем, але не вийшло. Ну, відзначимо, що в обороні не дуже щільно грали футболісти команди Кривенцова, і це було помітно, давали дуже часто свободу дій. А ось це Фарес Балулі, який вийшов на заміну, віддає передачу на Артема Громова. Громов уже в штрафному. Громов з м'ячем віддає назад. Балулі готує удар і красиво пробиває, але Мозіль свою команду виручає в цьому епізоді. Ну, знову ж таки, дуже багато часу, підготовка до удару у Фареса Балулі. Це дуже небезпечний футболіст в індивідуальному плані, дуже технічний, з хорошим поставленим ударом. Але забити тут не вдалося. Ще одна атака Дніпра один. Ігор Когут прокидає м'яч собі на хід у штрафному, віддає передачу на ближню стійку, і тут Артем Громов. Обидва футболісти, які вийшли на заміну, організували цей забитий м'яч і зробили Рахунок три нуль. Таким чином, знову ж таки, дуже хороша атака. Ігор Когут не побоявся тут прокинути собі м'яч на хід і в останній момент викочує під удар. Для Громова. Громов дуже вдалу позицію обрав в цьому епізоді, так на випередження вийшов на цю передачу, і варто відзначити удар у виконанні Артема, тому що дуже хороший потужний удар, і що найголовніше, в ближній кут. Не зміг тут Мозіль виручити, ну було дуже складно дійсно, тому що дистанція, відстань до м'яча була максимально короткою, тому виручити не вдалося. Ось так от рахунок став три нуль, і в другому таймі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, можна сказати, остаточно посипався. Дійсно, дуже складно було команді Кривенцова протистояти Дніпру один, але подекуди проходили певні атаки. Ось закидання, закидання із правого флангу і навіть удар від Ременюка, але цей удар блокує Володимир Адамюк. Ось так от, друзі, закінчився цей поєдинок. Дуже яскравий другий тайм у виконанні Дніпра один. І дніпряни мають три перемоги у трьох поєдинках.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.